Всім привіт! Мене звати Анастасия Воронцова, я психолог експертів, яка шарить у запусках. І зараз я поділюся своїми інсайтами після вебінару на курсі Богдани Гончарук. Я знаю теорію, що та інформація, яку ти прожила, ну, тобто той досвід, який ти прожила і з ким ти ділишся першим, це найбільш емоційно і енергетично заряджено. Я не хочу там дзвонити мамі, подружкам, сестрі, розказувати це все. Я хочу поділитися оцим першим зарядом, першими вершками із якомога більшою кількістю людей для того, щоб передати і свою енергетику, і передати дуже цінні інсайти. Прямо в потоці не готувалась, ніякого сценарію в мене нічого нема, буду передавати, як є. І так, зараз у мене був вебінар на ось таку тему на курсі у Богдани. У Богдани Гончарук, топового експерта вообще по продажам, по мисленню у нас в Україні. І там було онлайн близько 300 людей, але на самому курсі 1000 людей. Тобто в записі подивиться 1000 людей. Це мій перший виступ на таку велику кількість аудиторії. І зараз я розкажу, що в мене було з цього приводу, як це пройшло і як я зараз себе почуваю. Чесно, я боялася цього досвіду, пізда. Тобто я дуже сильно його хотіла, тобто моя душа дуже сильно хотіла цей досвід, але мій розум говорив: ти не готова, ти ніколи не проводила, а якщо ти їм не понравишся, а якщо там вони там тебе не тепло приймуть, а якщо ти обісрешся, а якщо буде щось з інтернетом, а якщо буде довга презентація, люди заскучать і, коротше, все таке. От інсайт, який я взяла, підтримувати завжди те бажання, яке висловила душа, і казати собі, зупиняти оцей мисленнєвий потік, те, що все нормально, мозок, успокойся, перестань, ти просто боїшся нового досвіду, це просто новий рівень, ти просто там ніколи не був, і тобі кажеться, що ще все пропало. Насправді, я заказала собі цей досвід, він пройде самим лучшим і благосним для мене чином, навіть якщо все піде по пизді, я заказала собі цей досвід. І з цією установкою я була десь, ну скільки, 3 дні я боялася цього досвіду. А потім, що мені допомогло, що це відбулося на офігенному рівні, в самому класному взагалі виді, як це могло бути. А спойлер, що це було класно. Це підготовка. Я готувалася сьогодні цілий день і готувалася до цього тим, що я постійно медитувала, постійно робила енергетичні практики для розширення, для прийняття нового досвіду, для виходу на новий рівень. Якщо ви хочете якийсь свій класний новий рівень масштабування, більше грошей, більше підписників, ще щось, ви маєте підготуватися до цього. Не тільки там купити рекламу, співпрацю, ще якимось чином зробити дію на матеріальному плані. Да, контент, там всі ці дії, інтеграції – це теж важливо. Але перше – це внутрішня готовність. Внутрішня готовність прийняти таку кількість людей, внутрішня готовність прийняти таку кількість грошей, внутрішня готовність співпрацювати, відповідати на питання і бути у взаємодії з такою кількістю людей. Це можна зробити тільки енергетично. Поки у вас немає власного досвіду, вам цей досвід треба начебто прожити у вашій голові. Типа це рівень вашої норми. І для цього ми робимо спеціальні медитації. От, наприклад, у мене є медитація грошового завантаження. Вона буде в мене на марафоні 1 числа. Я відкриваю марафон, вона буде там, де ми з вами будемо розширювати свою енергетичну ємність і звикати до свого нового рівня норми. Без цього ніяких ростів у грошах, у підписниках, у людях не буває.
А далі я готувалася фізично. Я сьогодні була на вокалі, на масажі, тобто це мої інструменти для виходу у ресурсний стан. Я дуже сильно раджу всім мати інструкцію, як себе швидко привести в адекватність, як швидко наповнитися енергією, як швидко взяти максимально, я не знаю, якесь перезавантаження своїх думок, свого тіла для якоїсь визначної події. Тому що якщо немає цієї інструкції, це просто стрільба в холосту в різні сторони, і ви не попадаєте ні в яку ціль. А це дія, куди треба акумулювати дуже велику кількість енергії. Для того, щоб її акумулювати, її треба десь взяти. І якраз таки всі ці речі, вони допомагають нам взяти енергію із тіла. Далі, я, прийшовши на вебінар, зразу пішла у вразливість. Я сказала про те, що хвилююся. Я хвилювалася так, що в мене заплітався язик. Перші, не знаю, хвилини дві. Чи люди мене розуміли, чи ні. Якщо, кстати, тут є хтось, хто був на вебінарі, напишіть, будь ласка, чи розуміли ви мене. Но я себе в голові відчувала якоюсь іноземкою, бо мій язик взагалі не транслював те, що транслювала моя голова. Мені було реально страшно. Типу, яку б я прокачана не була, такого досвіду в мене не було. І я чесно зізналася про те, що я хвилююся. Коли ми з вами йдемо у вразливість і зізнаємося чесно у якомусь почутті, тобто легалізуємо його, воно одразу свою інтенсивність скидає на 50%. Ну і далі його вже можна пережити, бо воно вже не таке інтенсивне. Потім я була максимально собою, тобто я не хотіла продати, не хотіла сподобатися. От коли у вас буде такий якийсь досвід схожий або інший, не питайтесь навіть у тих же самих сторітелінгах, де би там не продавали, на розборах, не питайтесь нікому сподобатись, не питайтесь там старатися або ще щось. Єдиний намір, який я взяла, це кайфанути сама і послужити людям, і щоб кайфанули люди. І все це здійснилося. Отут ви можете побачити кучу дякую, які мені написали люди. Кстати, хто був на вебінарі, хто реально кайфанув і взяв цінні інсайти, напишіть тут, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже сильно цінно, я вас всіх поскріню, вас всіх залайкаю, в кожному надам відповідь, мені буде дуже приємно. І коли у мене ось такий намір, він дуже созідательний, він дуже відповідаючий взагалі всьому божественному замислу нашого призначення – це отримувати задоволення від життя самому і служити іншим людям. Коли ми реалізовуємо і перше, і друге, стає дуже сильно легко жити, стає дуже сильно багато грошей, тому що ми рухаємося у своїй суті, у тому, що для нас природньо. Користь, намагатися сподобатися, бути хорошою дівчинкою, намагатися продати, втюхати, там, ще якимось чином обмануть когось. Це не созідательні цілі. Коли ми рухаємося таким напрямком, у нас немає там тієї легкості, грошей і успіху, які ми можемо отримати. Ті, хто знає, той знає, що це за шлях, хто знає інший шлях або не знає, хотів би його дізнатися, це інший момент. І ще, Я пішла у цей досвід, не дивлячись на те, що мені говорив мій розум. То, що Настя, це дорого, 3000 доларів за співпрацю, ти там, не знаю, не заробляєш ще мільйонів доларів або там мільйонів гривень для того, щоб дозволити собі це. Але у мене була внутрішня чуйка, інтуїція. Настя, зроби це, і це приведе тебе до успіху. Я хочу зараз кожній із вас дати ось цю установку хорошу, слухати свій внутрішній голос, слухати, що говорить вам душа, не дивлячись на те, що розказує вам ваш мозок, що розказують вам ваші програми, тому що вони розказують вам це із виживання, із ваших якихось родових сценаріїв, ще щось. І вони ніколи не будуть в унісон із вашою душею. Якщо ви навчитеся слухати свою душу, якщо ви навчитеся з'єднуватися із істинною собою і робити безумні речі без ума, сойти з ума, зійти з розуму на серце, і будете робити такі речі, ви будете кайфувати від кожної хвилини цього життя і отримувати все, чого ви тільки хочете. А хто сумнівається в цьому, можете передивитися всі відео на моєму каналі, подивіться, з чого я починала і як все це було. Тепер на цій енергії класні. Я готова піти розгрібати директ, тому що я бачу, що він там просто горить від кількості повідомлень, дивитися і вітати всіх своїх нових підписників у блозі. Ще вийду до вас із сторітелінгом, тому що для мене це розширення моєї енергетичної ємності. Я хочу це зафіксувати. Всіх люблю, всіх цілую, підтримую, вірю в кожну, хто дивиться це відео, що ти обов'язково прийдеш в ту точку Б, в яку ти хочеш. Якщо будеш вірити і діяти, діяти і вірити. Це головне і єдине, що тобі треба. Всіх люблю, всіх цілую. Пока!